Привіт вам.
Здравствуйте. А почему вы такое красивое, хорошее русское слово, как «привет», решили так исковерковать?
Ну, ви знаєте, я ж говорю українською мовою. Українською це звучить привіт. Від слова вітання. Ось я навіть не знаю, не, не знаю, звідки воно взялося в русском языке, скоріше за все, що з української мови воно перетягнуто, передерте.
Ой, а
Ось, але воно так звучить українською мовою. Ось хороше українське слово привіт.
у, у, у меня к вам вопрос. Вот это абсолютно вот нормальный, хороший, ну, честный вопрос. Я по национальности молдаванин, мой родной язык молдавский. Русский я выучил только за тем, что им разговаривал Ленин. Ну, так нас в школе учили. Ну, в Советском Союзе рос. И, э, на Украине я бывал пару раз, в основном это была Одесская область, там на украинском языке никто не говорил. Скажите, пожалуйста, а почему я понимаю абсолютно все, что вы говорите? Ну, если я начну говорить с вами на молдавском, вы не поймете ни одного слова. Почему, если вы говорите на своем языке, на украинском, почему я понимаю все? Вот и
Я вам скажу, значить, ну, все чи не все, але скоріш за все, що ви знаєте російську мову, оскільки російська мова багато в чому походить від української і давньоруської, ну, відповідно, ви знаєте багато слів українських. Ну, ось, ви розумієте, взагалі між слов'янською мовною групою дуже багато спільності. Ну, ось, і багато українців, наприклад, можуть розуміти, наприклад, поляків. Я майже все розумію, що говорять білоруси, знаючи українську мову.
дружище, это я и поляков, и чехов понимаю, бля, еще и болгар туда ко всему.
Ось я ж за те і кажу, що знаючи одну зі слов'янських мов, можна багато слів з іншої слов'янської мови розуміти. Скажіть, будь ласка, я дав відповідь?
Нет, но, но, но те, те языки я понимаю, а украинский язык я понимаю на сто процентов.
Чудово, слухайте, я дуже радий, що ви маєте такі класні лінгвістичні здібності.
В тех языках я понимаю смысл, а в украинском на сто процентов.
Ви дуже талановита людина, що маєте такі дуже класні лінгвістичні здібності.
Угу. Și, domnule, dacă doriți, eu pot cu dumneavoastră să vorbesc în limba mea natală.
Мене тау.
Vorbiți cu mine.
Так ось я до чого кажу. От можливо, що ви з цим своїм, ну... <laughs>